Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 15 серпня, і перед тим, як я розпочну огляд американських новин, я нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. Якщо ви не знаєте, як і де це можна зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео ви можете вибрати декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримувати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Я завжди стараюся з української теми починати на американському просторі, і дивіться, про що в американських топах говорять про Україну. Ну, перше, це Курська область. Все ще так само в топових новинах. Я думаю, що ця новина, знову ж таки, я повторюся, цікава для американців особливо тим, чи для американських журналістів, правильніше сказати так, тим, що дуже багато невідомого. А коли дуже багато невідомого, дуже широкий простір для, як то кажуть, для американців newsmakers, робите новини. Тобто ви можете різні розкладувати сценарії, якісь догадки говорити, дуже багато речей, про що можна говорити. Тобто ви не обмежені якимись маленькими фактами. Тобто відштовхується від самого останнього, що відомо, і в принципі самі останні новини це зводиться до того, що сказав, наприклад, Сирський, 1000 квадратних кілометрів. Далі, що трапилось після того, вже пройшло декілька днів, от говориться про дуже багато речей. Є ще одна новина, яка пов'язана так само з курськими бойовими діями, це те, що росіяни <laughs> наймають людей копати окопи, і там в їхніх на інтернеті, в новинних ресурсах розповсюджені заяви, такі, чи обяви, вірніше, і наймають на роботу. Цікаво, що як перевести, якщо в долари, то це від 1600 доларів до 4000 доларів. Я так розумію, що <laughs> якщо ти вмієш двома руками копати, то тобі 4000, <laughs> якщо одною, то 1600. Ну, не зрозуміло, чи від чого базується ціна настільки так, але знову ж таки, це от тепер не вистачає солдатів копати окопи. Але найшумніша новина, яка розпочалася від Wall Street Journal, яку зараз передруковують, по суті, багато американських ресурсів. І мені здається, що ця вже новина зайшла так само і в Україну. А такий собі журналіст Боян Панчевський, я пробував знайти, хто він і що він такий. Ну, згідно з прізвища, здається, якісь польські корні, хоча говориться, що це німецький журналіст, потім він почав писати політичні новини в Європі для Wall Street Journal. Так от він написав таку статтю про вибух на Північному потокові Nord Stream.
І він розказав така, ну, сенсаційна історія про те, що це взірвали українці, виявляється, так як він розказує. Більше того, добро на цю операцію спочатку Зеленський дав, потім передумав, хотів відмінити, Залужний не послухався, вніс деякі зміни, і все-таки вони втілили цю операцію в дію. Там були задіяні українські аквалангісти круті. І от ця операція була от проведена знову ж таки українськими людьми. Хтось там проспонсорував 300 тисяч доларів на це все діло виділив. Ну, що ця новина виросте, але на американському топ-просторі вона от зараз в топах є така історія. Ось, ну а що ж американські новини? Розкажу про вибори. Віце-президенти домовилися про перші дебати. Тім Волц від демократів і Джей Ді Венс від республіканців домовилися про перші дебати, які відбудуться 1 жовтня на телеканалі CBS. І я нагадаю, що президентські дебати так само назначені на 10 серпня на каналі ABC, Трамп і Камала Харріс. І от дивіться, який момент, що республіканці кричать, що вони хочуть ще більше дебатів. І так само от вони говорять, що американські голосними фразами такими закидаються, що американські люди мають право побачити більше дебатів. Демократи якось на цю історію взагалі тихенько відповідають. Тобто погодились на ці дебати. Я нагадаю, що Трамп взагалі з Камалою хотів троє дебатів на трьох каналах провести в вересні місяці. Поки що домовилися тільки, чи підтвердили тільки про один. Точно так само і віце-президенти, там 4 дати було назначено, поки що погоджена тільки одна дата. І цікавий такий момент, от я не знаю, знали ви чи не знали, але от як принцип проведення цих дебатів на телеканалах, це не кандидати запрошують дати, і не штаб телефонує там на телестудію, всі телекомпанії кажуть, а можна вас провести от дебати політичні. Все проходить з точністю до навпаки. Тобто телеканали зацікавлені, щоб підняти свої рейтинги, вони запрошують цих кандидатів і вони їм дають ці дати. Тобто от якраз це трошечки роз'ясняє, чому інколи деякі дати не сходяться. Тому що умовний там от телеканал, скажімо так, той самий CNN хоче провести, наприклад, дебати такого-то числа, такого-то місяця. А демократи чи там республіканці того дня вже намітили мітинг, там вже все там брошури, флаєра, вже все розвішано, і тому, в принципі, з такої причини може не сходитися.
Новина про Байдена сьогодні. Президент Байден і віце-президент Камала Харріс проведуть, по суті, перший такий захід з тих пір, як Байден зійшов з перегонів. Вони разом проведуть таку зустріч в Америці, це називається Community College. Якщо перевести на українські реалії, це раніше технікум називався, здається, зараз це, здається, коледж називається. Тобто університети є технікуми, чи в Україні, якщо виправте, якщо, можливо, помиляюсь, зараз це коледж називається. Так от вони будуть проводити зустріч, захід такий проводити, будуть розказувати, що вони зробили за часів президентства, що має відношення до якраз таки зниження ціни на пігулок. Я, до речі, трошечки про це вчора попало в новини, але з іншої сторони, так от, будуть розказувати про те, що взагалі законопроект був започаткований в 22-му році про зниження цін, і були проведені, чи Міністерство здоров'я Сполучених Штатів Америки проводили з компаніями переговори відносно 10 найпоширеніших пігулок, якими користуються американські пенсіонери. І знизили ціну, і тепер бабусі і дідусі в Америці будуть платити, ну, от оцінюється, що на 1,5 мільярда доларів менше в сумі. Цікаво, що ціни вступлять в дію починаючи з 26-го року, тому що були певні контракти підписані, ти не можеш їх відмінити і так далі. Але дивіться ще який цікавий момент. Незалежно від того, хто буде навіть президентом, Трамп прийде чи ще хто-небудь, на багато років законопроект, який адміністрація Байдена зробила оцей в 22-му році, в 27-му році Міністерство здоров'я Сполучених Штатів Америки може вибрати будь-яких 15 нових ліків і переводити переговори, торги, як понизити ціни на них. В 28-му році ще 15, а починаючи з 29-го року може вибирати 20. І от я трошечки раніше розказував, не раніше, а вчора буквально, про Марка К'юбана. І він, до речі, з президентом Байденом працював тісно в цьому питанні, роз'ясняючи принцип от будування ціни будь-яких ліків Сполучених Штатів Америки. Тому що коли ти проводиш будь-які переговори там по ціну, от я якось розказував про роботу, ти не можеш піти до роботодавця і сказати: слухайте, я хочу поїхати у відпустку, підніміть мені зарплату, щоб я міг назбирати гроші. Або там у мене 10 дітей, мені треба більше грошей, підніміть мені зарплату. Як ви розумієте, такі речі не працюють. Ти маєш давати якийсь аргумент, наприклад, я роблю більше вдвічі, ніж мій сусід, який там за станком працює рядом. Окей, так працює. І от Марк К'юбан якраз таки розробив оцю формулу, давши оце підґрунтя для цих переговорів, щоб ти можеш підійти до цієї фармацевтичної компанії і сказати: слухайте, ви хочете за цю пігулочку $1000, умовно кажучи, а ми будемо вам платити 60. Чому? Тому що ось пункти 1, 2, 3, 4, вам це коштує стільки, ви ще заробили, тобто ви не віддаєте, заробляєте, всі задоволені, але ви не забираєте у дідуся якогось там дідуся чи бабусі останні там штани, скажімо так, і він ж може ще доживати свої роки. А новина ще от трошечки про пов'язана нібито з освітою в Сполучених Штатах Америки. Президент Колумбії, університет в Колумбії подала у відставку. І це, дивіться, от, чому це така особливо велика новина. В Америці є об'єднання коледжів, називається Ivy League. Це не найкрутіші коледжі, чи вірніше навіть не коледжі, це університети. В Америці це термін, він перетинається, часто кажуть коледж, інколи навіть школа кажуть, але це дуже крутий університет. Так от, це Ivy League, ліга оця плющ, Ivy, я не знаю навіть чому так вибрали, ця ліга плюща об'єднує 8 університетів північного сходу Сполучених Штатів Америки. І це не найкращі університети Америки, але одні із топових. Тобто, якщо ви там відучилися, а потім в резюме кажете, візьміть мене на роботу, я навчався в такому-то коледжі. Ну, в даному випадку, або Columbia University, або от Харвард, там іще там їх от 8 штук. То це серйозна заявочка, ми вас беремо, тому що, ну, кредитна історія доволі така крута. Але це вже третій президент із цього об'єднання, із 8 цих коледжів, третій університет, де за останні півроку президент пішов у відставку через протести відносно бойових дій Ізраїля в Палестині. Тобто от люди виступають, знову ж таки, в деяких моментах, я нагадаю, перейшло там взагалі, що студенти вже ми там за Хамас. Тобто дуже часто от такий молодіжний, оптимістичний, наївний такий рух не несе підґрунтя твердо якось заглибитися в тему, вони просто от там кричать такими гаслами крутими. І через те, як оця президентка от, керувала взагалі цим хаосом, чи вірніше довела до такого хаосу, вона йде у відставку. От через це от така от голосна подія. А ще голосна подія із Каліфорнії. Меттью Перрі, якщо ви дивилися колись серіал «Друзі», на мою думку, найкрутіший серіал в історії. А Меттью Перрі, який грав Чендлера, помер 28 жовтня минулого року, і тоді одразу там, ну, його знайшли мертвим в джакузі, не могли зрозуміти, втопився він, отравився чи ще що-небудь. В кінці кінців було доведено, що він помер через реакцію на препарат, який називається кетамін. Це такий препарат, який дається як анестезія під час операції, тобто людину засинають, його ріжуть там і так далі. Він лікувався від депресії, всяких таких всяких психологічних хвороб. І він проходив на деякі терапії, проходив терапію, там його маленькими дозами давали оцей препарат, і він допомагав людям. Але коли його знайшли мертвим, то в нього була доза, яка точно перевищувала там в декілька разів ту дозу, яку дають під час такої мінімальної терапії. По-перше, він мав бути в лікарні, там, і воно взагалі вивітрюється там 3-4 години. Ось, справа дійшла до взагалі федерального суду. Звинувачують 5 людей, які, по суті, винні в смерті цього актора. А двоє із них це лікарі. Взагалі їх арештовують, пред'являють йому, що змова з ціллю розповсюдження, по суті, заборонених препаратів. Одного із них точно вже заарештували, 5 висунуто звинувачення там за умови, що вони там не втічуть з країни чи ще що-небудь. Ще трошечки таких кримінальних новин. Історія із Оклахома. Там оправдали людину, яка була ну, несправедливо засуджена, афроамериканець, зрозуміло. І він, в принципі, чому це особливо велика подія? Тому що це зараз на даний момент рекордсмен, хто найдовше просидів у в'язниці несправедливо. Він просидів 48 років, 1 місяць і 18 днів. Історія трапилася в далекому 74-му році. Якихось двоє людей зайшли в алкогольний магазин, пограбували його, вбили продавця. Ну і оскільки це 74-й рік, поліція працювала трошечки інше, як зараз. Зловили, умовно кажучи, першого попавшогося чорного, зліпили там справу судову, підігнали там докази, як там потрібно, там, і засадили в каталажку. До речі, цей, наприклад, взагалі не був навіть в штаті Оклахома, він взагалі в штаті Луїзіана був. Це от навіть не сусідній штат з Оклахомою, щоб ви розуміли.
Хоча, можливо, там через десь кусочок, куточок можна і перебратися. Ну, не був навіть в штаті Оклахома. Але зловили його, зловили ще одного якогось, їх засудили до смертної кари. В 77-му році була апеляція, переглянули і змінили термін на довічне ув'язнення. Це його нібито напарник, його звільнили з в'язниці в 2008 році. Цього звільнили тільки от минулого року. Він, відповідно, там з допоможними юристами подав судовий позов проти Оклахоми, і йому відсудили 7 мільйонів 150 тисяч доларів відшкодування за те, що він, по суті, прожив все своє життя у в'язниці. Коли його заарештували, йому 22 роки було, зараз діду 71 рік. Тобто, реально життя закінчилося і, ну, ці 7 мільйонів життя не повернуть. І я не знаю, чи навіть він встиг завести сім'ю, чи в нього які-небудь є діти, тому що 22 роки доволі відносно молода людина, про сім'ю не говорять. Тобто, ну, ти навіть не знаєш уже, на що ці гроші тратити в такому віці. І остання парочка новин про державну зраду. Розпочну із Росії. Там заарештували ще раніше така собі колишня балерина Ксенія Кареліна. Вона має подвійне громадянство, американське і російське. А її заарештували за те, що вона робила збори на підтримку Збройних сил України, була учасницею мітингів, і її заарештували за державну зраду. Навіть там така термінологія висока державна зрада, ну, як мінімум так написали англійською мовою. Що це конкретно означає, не знаю. Але вона визнала свою вину. Вона визнала свою вину і її хотіли, вимагали, чи прокурор просив 15 років, але її пошкодували за те, що вона визнала свою вину, і засудили на 12 років ув'язнення. В мене знову ж таки, слухайте, запитання, коли людина має громадянство Америки і вона якось, це час від часу це випливають ці новини. Потім цих людей мушуть вимінювати за якихось там злочинців, там, я не знаю, мало не найгірших людей в світі, щоб потім оцих от людей забрати з Росії. Що такі люди очікують? Розумієте, це людина, яка, може, не знає, що таке Росія, ти поїхала. Ну, ця людина народилася в Росії, вона знає, що це таке, про що це взагалі. В тебе є американське громадянство, по що ти там поїхала? А тепер, ну, Сполучені Штати мають там залучати здоровенні ресурси, щоб якось її, ну, витягнути звідти. Ну і остання новина – це про держзраду в Сполучених Штатах Америки.
А був такий собі сержант, який служив на військовій базі в Кентакі, і він там займався аналітикою, і його заарештували весною цього року за продаж секретних даних для Китая. І там включалось дуже багато речей, всяких різних. Ну, по-перше, про плани американців, їхні плани дій на умовну війну з Китаєм, захищаючи Тайвань. Далі там цілі секретні дані про американські новітні літаки. Далі секретні дані про те, що американці навчилися від українців у війні з Росією. Тобто багато даних про саме військові дії в російсько-українській війні. І саме найголовніше, що дивіться, знаєте, за скільки він це все продав? За 42 тисячі доларів. Це, от якщо ви коли-небудь Біблію читали, да, продати первородство за якісь там миску супу. Оце, слухайте, такі дані, які, ну, реально коштують там мільйони доларів, ну, ще якось би можна було зрозуміти. На 42 тисячі доларів ти не купиш навіть хорошу нову машину за ці гроші. І я не знаю, це мізків нема реально в людини. 25 років, а йому вже буде оголошено про термін ув'язнення аж у січні наступного року. Але що йому світить? До 20 років ув'язнення, 1 мільйон доларів штрафу, конфіскація того, що він зараз там має, оцих 42 тисячі доларів, якщо їх не потратив на якісь жувачки. І взагалі такий цікавий момент, суддя сказав, що ти не маєш права пізніше написати якусь книжку, мемуари, як я продавав американські секрети китайцям і заробити там потім мільйони доларів. Це йому так само робити не можна, тому що його потім іще разок посадять. Ну, я не знаю навіть, як оце коментувати таку новину, тому що це от таких людей слухать і знаходять всякі шпигуни, і з них вивідують от реально державні секрети. Ось такі новини були на сьогоднішній день. Дякую, що ви додивилися до кінця. Не забувайте підтримувати Україну. А я вам вдячний за коментарі, підписки і вподобайки на моєму каналі. Сподіваюся, наступний огляд буде завтра. Вам всього найкращого, нехай щастить, все буде Україна.